Пенсійне законодавство постійно оновлюється та вносяться відповідні зміни до чинних нормативних актів. Станом на сьогодні пенсійний фонд працює над реалізацією нововведень стосовно соціального захисту ветеранів війни.
Зокрема, на сьогодні ми працюємо над реалізацією нововведень, передбачених постановою Кабінету міністрів номер 754 про деякі питання соціального захисту ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань щодо забезпечення разової грошової виплати окремим категоріям громадян до Дня Незалежності України. Такі виплати громадяни отримують у визначених розмірах. Особи з інвалідністю внаслідок війни та прирівняні до них. Перша група – 3100 гривень, друга група – 2900 гривень, третя група – 2700 гривень. Учасникам бойових дій, учасникам Революції Гідності – 1000 гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною – 3100 гривень. Членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни – 650 гривень. Учасникам війни та колишні в'язні таборів – 450 гривень.
Порядок використання коштів державного бюджету виокремлює чотири групи отримувачів разової грошової виплати.
Особи, які отримують пенсію, тобто які є в пенсійному фонді на обліку, щомісячне довічне грошове утримання – це є група 1. Військовослужбовці, поліцейські, особи начальницького і рядового складу органів внутрішніх справ, служби судової охорони, особи начальницького і рядового складу, Державної кримінальної виконавчої служби, які проходять службу крім пенсіонерів, їх віднесено до групи 2. Особи, які перебувають у установах виконання покарань і слідчих ізоляторів, група 3. Інші особи, які не перебувають на обліку в органах пенсійного фонду, віднесені до четвертої групи. Наразі здійснюється організація таких заходів щодо забезпечення виплати разової грошової допомоги разом із пенсією, щомісячним довічним грошовим утриманням для отримувачів першої групи, оскільки вони всі є на обліку в пенсійному фонді. Виплата грошової допомоги одержувачів другої та третьої групи буде проводитись на підставі інформації, наданої Пенсійному фонду України уповноваженими силовими структурами. Таку інформацію вони повинні додати до 1 жовтня цього року.
Також виплати можна отримати і на віддалених населених пунктах, кажуть посадовці. Це сприяє зближенню пенсійних послуг до громадян.
Створено 89 віддалених робочих місць обслуговуванням громадян в територіальних громадах, з якими нами укладено 61 угода про співпрацю. За 6 місяців спеціалістами фонду здійснено понад 540 виїздів на віддалені робочі місця і де надано майже 6 тисяч послуг жителям територіальних громад. Крім того, фахівці сервісних центрів здійснюють виїзди до осіб з обмеженими фізичними можливостями та осіб, яким виповнилося 80 і більше років, для надання консультацій, довідок, отримання заяв та інших питань. За 6 місяців такі послуги надані 571 особі за місцем проживання. Також працює послуга безкоштовних СМС-повідомлень про призначення пенсії або про зарахований страховий стаж.
Якою за півріччя скористалося майже 10 тисяч громадян в області.
Загалом за перше півріччя 2023 року доходи до бюджету Пенсійного фонду області склали майже 900 мільйонів гривень, що на 17% більше за відповідний період минулого року.
У структурі доходів 59,2% або 5278,8 мільйонів гривень складають власні надходження, які отримані з джерел в області. Відповідно до минулого року це тільки складало 56% у відповідному періоді 2022 року, тобто надходження у минулому році були менші. В інформаційній підсистемі Пенсійного фонду України, де відомості формуються з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, перебуває на обліку 118,9 тисяч платників єдиного внеску, 33,2 тисячі юридичних та 85,8 фізичних осіб. Власні надходження коштів, включаючи суми ЄСВ за деякі категорії застрахованих осіб, за перше півріччя 2023 року склали 5278,8 мільйона гривень, або це є 107,2 запланованих надходжень.
До того ж, посадовці наголосили, що важливим напрямком роботи фонду є можливість оцифрування діючих пенсійних справ, що дає змогу пенсіонерам через особистий кабінет отримати доступ до своєї пенсійної справи в будь-якому сервісному центрі. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія РАІ.